Гарний день. Я отримав п'ять п'ятірок. Добре, піду в мотель, вже мене тато зачекався, так. Я папі розкажу, що він в нього там, то що в мене п'ять п'ятірочок. Так. Так, так, тук-тук-тук. Син прийшов.
О, синок, привіт.
Тато, я отримав сьогодні е, в школі п'ять п'ятірок.
М, добре. Ну, у мене погані но- новини.
Що, а що сталося? Е, т- е, у на- у нас, у нас, у нас кредит, е, на нас напали, хтось помер чи що сталося?
Нашу землю.
Блін. Блін, добре, тато, я тебе буду чекати.
Синку, синку, стій.
Що?
Це тобі на оборону, якщо хтось буде нападати, тут десять пуль.
Добре, дякую. Все, до побачення. Так.
Так, до побачення, я закриваю, щоб ніхто тебе не чув.
Все, я буду дуже тихим. Так. Я. Я буду на сторожі. Так. Спустя п'ять років. Ох, ну що ж, м, я, у мене, я тут один нападав, але вже тут пуля пропала. Ну, я вичистив все так. Що? Хто тут?
Тук-тук-тук.
Хто тут? Добре, заходьте. Так, що? І... О, записка? Вибачте, але ваш син, е, точніше, ваш батько вже давним-давно помер е, з, з повагою Володимир Зеленський. Що? Ні, ні. А що? Почекайте, якщо ви хочете свого- повернути свого тату, вам потрібно буде знайти зілля. А, але воно не знаходиться не в Україні, а в Польщі. І- І все, д- все, е, це був Зеленський. І якщо це зілля зможе возродити до вашого тата. Все, я вам все сказав, до побачення. Так. Що? Хм. Поляки стали злими. Але я, але в мене є пістолет та дробовик. Я знищу їх.